Так, метро, ніяких підвалів, парти нема куди поставити. Отак от батьки тримали своїх дітей, і я з мокрою спиною біля них оце цілий день.
Є відчуття, що ви в метрополітені?
Ой, мені щось шумить, я не думаю, як я дихаю, що я чую, я нічого не чую. Швиденько хапаємо, насолоджуємося.
В них немає, по суті, однокласників.
Початкова школа, вони дуже часто йдуть на вчителя.
Це Суспільне, це Анна Нєєлова, вчителька початкової школи 12-го Харківського ліцею, класна керівниця першого класу, який вже півроку навчається у харківській метрошколі, так? А ваш клас перший,
Перший МА клас.
це що означає?
М, тому що метрошкола, і А, перший МА.
Суспільне знімало сюжет про ваш клас на початку вересня, тоді у вас було 24 учні. От пройшло півроку, що показало навчання в метрошколі? Стало учнів більше, менше?
Їх би стало більше, але більше просто неможливо. Є дітки, які дуже хочуть потрапити, але можливість потрапити в метрошколу є, але навіть не в наш район, а до іншого району. І я пропоную, кажу, що є от така можливість батькам. Але, знаєте, початкова школа, вони дуже часто йдуть на вчителя. І вже вони кажуть, ні, ми будемо чекати, може, з другого класу, але ми хочемо з вами. Побоялися на початку року піти до метрошколи.
Які були сумніви? Що саме людей відлякувало?
Ви знаєте, сумніви були у всіх. Як це буде, що це буде? Ми сиділи, знаєте, всі сховані в якихось своїх нірочках, да, в своїх там підвалах, там, хто де, що придумав. Тут люди повернулися, да, трішечки стали виходити назовню, дивитися на сонечко, але всі чекали, що буде якийсь підвал біля школи, де ми швиденько зайшли, позаймалися і вийшли. А тут нам пропонують у серпні місяці: так, метро, і все, ніяких підвалів, онлайн чи метро. Це був просто такий шок для вчителів, виклик, для батьків. І побоювань було багато. По-перше, метро не зрозуміло, що тут і як, тобто,
Діти не бачать сонячного світла.
що тут взагалі, да, буде.
Чи є тут умови, вбиральня?
Взагалі, ми про це дізналися в кінці серпня місяця, там, напередодні 1 вересня. Прийшли сюди.
І ті, хто на початку не записався, тепер шкодують про це.
Дуже. І кожні батьківські збори починаються, а як нам потрапити? 24 більше просто не може бути.
в класі.
Місця немає фізично, площі куди посадити.
Так, парти нема куди поставити і все, там просто до кінця, там у нас найменший, напевно, ігровий майданчик в класі.
А без нього теж не можна.
Ні, ну вони малі, їм хочеться встати, відпочити, піти, пограти. Буває завдання по групам розійшлися, також ми використовуємо цей простір. Тому без цього, я не знаю, ну початкова школа це точно, а перший клас взагалі.
Скільки ви займаєтесь годин, днів, скільки уроків?
Ми займаємось, наприклад, якщо це друга зміна, ось так у нас в понеділок. Ми приїжджаємо сюди біля першої, бо десь на півпершу, да, ми вже тут. Ми готуємося, щось там дітки спілкуються десь півгодинку.
Хтось запізнився?
Ну, буває, т'ютор виходить, забирає дитину, бо є такі дітки, що постійно на автобусі, є такі, що підвозять, але в нас більшість на автобусі, є так, що...
Тобто шкільний автобус збирає дітей і привозить сюди.
Так, біля ліцею ми збираємось, у нас там є підвал у 9-й школі, ми можемо спуститись, якщо тривога, ми не їдемо, якщо немає, ми сіли, поїхали.
Або можуть батьки самі, якщо десь були в справах, привезти вже сюди.
Да, це на початку було так, вони писали заяви, хто хотів на автобус, хто хоче тільки сам, тому що батьки просто боялися віддати своїх дітей.
Відпустити дитину.
Ви собі не уявляєте перші дні, коли отак от батьки тримали своїх дітей, коли ти переживаєш за дитину, да, під час війни ти весь час її отак, і тут її посадити в автобус і віддати.
Під час війни розлучитися з дитиною – це
Такий крок для них. Кажу, відпускайте, ми все зробимо, т'ютери, психолог, з нами їдуть в автобусі, все буде добре. І на початку було мало дітей в автобусі, але після тижня вони почали віддавати діточок своїх, вони дітям весело, вони розмовляють, розумієте, оце воно дуже багато коштує зараз для дітей, це дуже важливий момент, да, коли вони їдуть, коли вони спілкуються. Цього дуже не вистачає, це такий дефіцит був. У нас є батьки, які їздять до сих пір за нами іноді до метро і назад, за поліцією, за автобусом, тому що супровід поліції є.
їдуть за автобусом,
Тому що вони, наприклад, спочатку не записались, возили машиною дитину. Тут дитина попросилась, я хочу з усіма, вони їдуть, а я сідаю в машину, я не хочу.
а вони там вже б'ються, веселяться, щось.
Да. Так, а вони ж, ми ж їдемо, вони щось розказують. Тут я прийшла, сідаю в автобус, вони збираються, кожен що, як вихідні, якщо кожен, ну є хвилина ще поспілкуватися. У нас є таке, що да, от до сих пір мама приїхала, каже, він не хоче їхати з нами, він їде з вами в автобусі, а ми за ними.
Тих батьків, хто пошкодував про те, що віддав дитину в метрошколу, немає, ніхто на другий день не сказав, що я туди більше не піду, а навпаки.
Попит підвищився.
Навпаки, да. Мене ж коли от запитують, як нам потрапити, ми хочемо, ми вже в місті, або ми побоялися, зараз ми хочемо. Як нам потрапити? З цим же ж питаннями до директора ліцею, все. Але ми нічого не можемо зробити, тільки можемо запропонувати іншу школу, навіть інший район, бо в нашому районі навіть немає місця. І якщо б хтось відмовився, швиденько б прибігли інші б написали, заяву прийшли, але немає таких і всі хочуть.
Тобто зараз є конкурс на вільне місце, вільних місць немає.
Ну, не те, що конкурс, просто є бажаючі, але немає місця, скажімо так.
Фізичного простору, по суті.
Немає, мало, так.
Хоча відкрили ще другу метрошколу на станції Академіка Павлова, і, може, ще десь знайдуть приміщення, не знаєте ви?
Ви знаєте, на ті класи, на ті школи також чекали дітки, які пізніше, які пішли не у вересні місяці, а в жовтні, наприклад, тільки до метрошколи. Тому це було заздалегідь набрані колективи, які мали прийти навчатися у метрошколу.
І у вас таких 2 дні навчальних саме в метрошколі.
Уже три, тому що батьки звернулися з проханням на початку вересня, чи можна нам ще один день, третій день додати. І мерія, голова наш відреагував, так, була можливість, інший клас, ну, тут же ж метро, бо іншого району. Просто нам дозволили цей клас займати ще в четвер.
Є відчуття, що ви в метрополітені?
Ви знаєте, я забуваю взагалі. Я не знаю, я настільки от поринаю в роботу з дітками, в спілкуванні, мені цього теж дуже не вистачало. Мене коли запитують, чи чуєш там ти, чи як тобі дихається там, і ще щось, я кажу, ви знаєте, я взагалі про це не думаю. Я не думаю, як я дихаю, що я чую, я нічого не чую. Я чую дітей голоси. Я кажу тихенько.
Ви захоплені роботою.
Так, і діти цього не відчувають. Не було такого, знаєте, щоб там, ой, мені щось шумить, мені щось, бо іноді можна, ну, трішечки, знаєте, от почути як розгон, коли в класі тиша і всі пишуть.
Не тільки шум поїздів, те, що немає світла природнього, те, що не можна, як в школі, там, побігати по поверхах, да, десь кудись в спортзал піти. Оце все комплекс факторів.
У нас, напевне, мало часу, щоб нам було щось не так. Ми приходимо, швиденько хапаємо, насолоджуємося цими моментами і вже час їхати. І тому це, може, я не знаю, якби роки, може, пройшли якісь, і ми тут, може, ми до цього дійшли.
Ну і якби це був не перший клас, а другий, третій, п'ятий, в них вже був досвід навчання в звичайній школі, але ж вони його не мали.
Може. Може, може. Ні. Вони, знаєте, це дітки, які і в садочок Мало ходили, а дехто не потрапив.
Через ковід?
Спочатку це був ковід, потім війна, і тому це дітки, які багато чого не побачили, не змогли поспілкуватися з однолітками, так, не змогли чомусь навчитися, підготуватись, бо, знаєте, батьки ж теж хочуть, щоб дитинка щось там, да, знала більше. Так, ми зіткнулися з тим, що треба почати такої з дошкільної освіти десь, так, тобто більше приділити увагу і комунікації, бо було таке, знаєте, на початку десь вони не змогли помиритися, да? А садочок цьому вчить. Вони прийшли зовсім різні, бо хтось приїхав до нас влітку зі Львова, бо з Донеччини переїхав туди, хтось з Харкова туди поїхав, да? Хтось з-за кордону приїхав, а хтось весь час був десь під Харковом. Да? І вони прийшли різні, бо хтось пішов в садочок, в тому ж Львові трошечки походив, а хтось просто, як відсидів десь, так, і що мама, може, там змогла дати, да, трішечки приділити увагу. Тому зрозуміло, що не було і змоги поспілкуватись.
Ну, якщо раніше до вас приходили діти, які вже вміють дехто і читати навіть, то зараз це не так.
Так, так. То зараз різні. Є такі, що прийшли, читаємо, рахуємо, але ми все починаємо спочатку. У нас є добукварний період, ми його трошечки продовжили. Якась мала бути адаптація. Вся історія з т'юторами, з психологами, просто от на ура. Я дуже от цьому вдячна, тому що коли ми працювали в мирному житті, до нас приходили першачки, що відбувалося? Я одна вчителька, біля мене 34, 36, 32 учнів. Всі вони різні, і немає в мене ні психолога, ні т'ютора. І я з мокрою спиною біля них оце цілий день там щось розказую, показую. Але це дітки, які вже мене бачили, відчували там. І вже ця адаптація, вона швидше проходила. Тут цього не було. Дітки різні. Взагалі це дуже мудро, коли у вчителя є хоча б один такий помічник, от саме в першому класі. Коли дитина плаче на уроці, да, щось там не може знайти, ти не відриваєшся від уроку, ти йдеш далі, не всі поринають в цю ситуацію, швиденько до неї підійшов.
Тобто це, вибачте, але не тільки в ваших інтересах, а радше в інтересах дитини, що вона більше уваги і підтримки отримує.
Такий у мене досвід, не тільки одна дитина, а весь клас, тому що В цю ситуацію занурюються тоді всі дітки. Припиняється урок, і ну я ж не можу, да, дитина плаче, і я да, робити, вести далі урок.
Робити вигляд, що цього немає.
Я підходжу, перериваю урок, ми починаємо там шукати щось або щось там сталося і все. А це перший клас. Доки вони, знаєте, так от стануть самостійними, доки вони опанують свої емоції. Да, от ми вчилися багато, я дуже вдячна і психологам, наприклад, які тут приходять і проводять такі заняття. Це мені також у допомогу, тому що я вчуся, дивлюсь на ці вправи також, потім з ними повторюю, бо оці страхи всі, воно, знаєте, треба їх знімати. Да?
Перший клас – це стрес для дитини. Ці діти, оця генерація, вони більш стресостойкі чи вони навпаки травмовані з ваших спостережень?
Ви знаєте, тут все індивідуально. Кожна дитина була в різній ситуації. З нею по-різному спілкуються батьки. Тут дуже багато факторів. Коли ми, наприклад, взяли, я цілеспрямовано взяла фізкультхвилинка, яка називається «Перемога». Там йдеться про укриття, що ми швиденько ховаємось і так далі. Я побачила в цій веселій фізкультхвилині проговорювання цієї ситуації. Ми швиденько ховаємось, у нас рюкзачок, все буде добре, перемога. Тобто навіть щоб оцих так не боятися якихось сирен і так далі. Все ж таки діти по-різному реагують, і воно вже переходить на інший трошечки такий, знаєте, план у дітей. І вже коли ми чуємо сирену, ми вже згадуємо щось таке приємне. Коли ми танцювали в класі,
Тобто є діти, кому батьки пояснюють, що відбувається, що війна, хто наш ворог і які є небезпеки, а є ті, з ким не розмовляють,
розмовляють, але намагаються уберегти свою дитину, щоб діти менше цього розуміли, чули.
боялися.
І ви знаєте, це навіть мудро, тому що все рано чи пізно закінчиться. І для кожної дитини головне зараз пережити ось це з якомога меншими такими травмами психічними, тому що нам з цим далі жити. А все, що дитина от в цьому віці придбає, воно піде з нею далі.
Першачкам вже не виставляють зараз оцінки в кінці чверті, півріччя, але якби ви виставляли, якими б вони були? Вони були б гіршими, ніж у ваших попередніх учнів?
Напевне, так. Сумно, але так. Зараз ми працюємо в НУШ.
Це коли я спостерігаю за поступом кожної дитини, як вона зростає. У мене немає шкали оцінити їх, от, оце зробив, це не зробив. От кожна дитина, вона прийшла зі своїм якимось рівнем. Тобто вона вчиться, вона вже пішла в такий темп, да, набирає, вона, чому вона навчилась, нічого не зробила. Тобто тут не можна сказати, да, що
Динаміка є, але вона повільніша.
вона повільніша, вона більш такого низького старту, бо це наше сьогодення.
Ви навчаєтесь 3 дні у метрошколі, а решту часу ви онлайн, чи ні?
Так.
А є у вас учні, які не пішли в офлайнову школу і долучаються до вас?
Так. І я з ними співпрацюю онлайн, тому що дитина знаходиться в Рівному, вона не йде в школу, бо вона хоче вчитися з Анною Сергіївною. Ну і що робити?
І вона одна така у вас?
Є з Рівного, є з Полтави. Це наші харківські діти, але вони зараз тут і батьки або не мають можливості, або не хочуть. І ми також, вони з нами.
Хоча там вони могли б ходити в звичайну школу, але вони від вас не можуть відмовитись.
Да. Не хочуть, так. Завжди йдемо на зустріч, стараємось зробити так, щоб наші дітки повернулись потім назад в наше місто і...
Оці діти, які онлайн, вони долучаються до ваших уроків тут в класі в метрошколі, чи ви з ними окремо займаєтесь?
Ні, ні, те ж саме ми з ними, ми просто все проходимо онлайн.
В них немає, по суті, однокласників, вони їх не знають.
Знають онлайн, вони дуже спілкуються класно, я їм влаштовую трішечки перерви, вони починають спілкуватись, ми вітаємо один одного з днем народження, ми показуємо свої надбання, бо вони ходять на гуртки, наприклад, ті діти, які не в Харкові, в них більше там можливості, вони показують, що вони там вміють, що вони там де ходять. Це такий, я думаю, єдиний вихід з того, щоб клас все ж таки зробити такою однією сім'єю, щоб дітки потім більш спокійніше війшли, так, в колектив, да, коли вони будуть вже бачити один одного, коли вони вже будуть тут, будуть всі разом вчитися.
Чи вам довелося щось змінити в своїх педагогічних підходах? Ви якось тепер по-іншому розмовляєте з дітьми, ви по-іншому будуєте навчання, інша метода, щось, що вам довелося в собі змінювати?
Ви знаєте, я весь час думаю про те, що я маю бути дуже обережною, тому що Я теж мама, і ми не виїжджали.
Весь час були в Харкові.
Ну, під Харковом, ми живемо в Покотилівці. Я за молодшою донькою спостерігала, і до сих пір я бачу
Страх.
зміни в її поведінці. Я розумію, що це ще менші дітки. І що там в кожної, я не знаю. І так, навчання, воно дуже важливе, дуже. У мене не було таких, знаєте, вагань, от я не піду, бо моя дитина вдома сама в цей час навчається, я не піду вчити інших. Ні. Я розуміла, що щось я ж можу зробити, да, для цих дітей, прийти в метро і працювати, так, з ними, бачитися, спілкуватися. Треба завжди думати, згадувати і розуміти, що ти робиш. І що важливіше зараз, щоб дитина оце вивчила, запам'ятала, це все ж таки якось трошечки відкласти це.